Всім привіт! Давно не бачились. Депресую, тому не пишу відео. Але от зараз вирішив свою колекцію вскрити таку коробочку карт і подумав, а чоб не поділитись цим. Waddingtons, якщо я правильно називаю цю фірму. Англійські виробники карт, розумію, доволі відомі в Європі. Один з таких от брендів. І е, я не фанат D C коміксів, але мене зацікавила саме ця, бо тут арти старі. Тобто це такі е, ретрові, original. І подивимось, які там зображення. Мені сподобалось, як зроблена коробочка, що тут є м- така, ну, прикольно задумали, щоб вони, вона висіла. Коли відкриваєш, ти за неї тягнеш, і вона випадає, і маємо карти. Так. Джокер. Джокер. Щось тут я не можу піддіти. Ось вона. Тик, тик. Розмір карт е, бріджевий. Я про це щось не, не помітив, не подумав. Тобто карта менше покерної. От. Але заради арту, арту куплено, тому якість печальна, відразу кажу. Це виходить. Е, ну, у мене не було цієї фірми раніше. <laughs> Монополія, відразу така рекламка. Also available. Also. Монополія з такими ж героями. І хто її виробляє? Монополія — це ж Hasbro, ні? А, чи якщо це D C Comics, то й вони зацікавлені в рекламі. М-м, вони, коротше, оці точки — це не перфорація. Це, ну, виглядає, наче це перфорація, як тут. Давайте поближче подивимось. Але ці точки — це е, малюнок, щоб зробити оцей pop-up е, фон. Ну, якщо я правильно стиль називаю, pop-up, коли, типу, як в газеті друкували. От, коротше, а самі карти — це якийсь такий... Дивно, я думав, ну це наче, це ж мають бути картонні.
Super quality. Made in Poland, до речі. Made in Poland, imported з Дюссельдорфа. <laughs> А фірма в Лондоні. От, в общем, вони... Ну, я до того, що вони не такі. А, може, я до такого не звик, вони, вони не, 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 просто не такі, як Bicycle. А, сорочка така собі, як на мене. Вона виходить якби симетрична, але все одно у неї є сторона, бо, ну, бо тут намальоване місто. Може, це якийсь... Де там Бетмен жив? Не розбираюсь в D C майже. М-м, назва фірми. Ну, в общем, вона якби не, не така, що артова, вона якась більше як забрендована. Тут назва фірми, а тут D C Comics. Ну і, власне, подивлюсь, що у нас тут. Один Джокер. Ні, клас, два, і вони різні. І вони джокери. Так, світло засвічує. Мені що найменше. Ну, клас, тільки заради цих двох карт <laughs> можна мати таку колоду. Він тут такий щасливий. Окей. Цікаво, що один джокер був під низом, а один зверху. Ну, конечно. Туз. Це Бетмен. Вау, ага. І тут, типа, все буде Бетмен. Окей. Все до десятки Бетмен. Ну, контраст, конечно, такий, що... Ні, ну, сприймається. А, цифри. Через те, що вони великі. Але оцей е, псевдо... Ну, оце ж вже друк, можна ж було і зробити друк, а так виходить, це просто принт такий, і воно прямо помітно. Ну, здаля прикольно. Ще вони блищать, я думав, вони будуть паперові зовсім. А вони як... Ну, я, звісно, не експерт, але здається, це пластик.
А може і ні. Та ні, мабуть, не пластик, але дуже глянцевий картон. Так, це друзі Бетмена. Це, це Робін, буква R, це я знаю. Так, окей. Це Кетвумен. Це знов Кінг, Бетмен. Прикольно. Тобто тут по масті піки це Бетмен, тому що, мабуть, він чорний. Окей. Непогано. Тобто є картинки Бетмена і його друзів. Хто у нас ще далі? Diamonds — це Супермен. З його значком. Тут можна було б теж зробити значок, а не руку Бетмена, яка тримає значок. Ну, щоб воно якось відповідало. Окей. Так, а це хто? Я не знаю, хто це. Глядачі, підказуйте. Це Супервумен? Такий герой мені невідомий. О, це Бетмен, і це прямо з кіно а, оригінального кадр. Не знаю, до речі, як в коміксах ця історія розкривається. Як він, але от з дитинства пам'ятаю, як він її катав. Мені здалося навіть, що він пристібнув а, її поясом, але наче ні. Ага, круто, я знімаю відео горизонтальне. Як завжди. Окей, ну і це. Окей, це Джокер, але ладно. Ой, не Джокер, а Джейк. І отакий, значить, Супермен. Супермен, Супермен, Супермен з подружкою і хтось. Не знаю, хто це. Але вдягнена як Супермен. Окей. Супермен найбільш прямолінійний персонаж в цій всій історії. Добре. Далі дивимось. Justice League. Truth. Добре. Ліга справедливості. Є таке. Marvel є Avengers, а тут є Ліга справедливості. Це Flash, Бетмен, Супермен і Wonder Woman, мабуть. Окей. Ось вони всі разом. Just Truth. Що таке Truth? Truth. Truth щось там. Готінгем, здається. Я згадав. Го... Ні, Готем. Готем Сіті.
Угу. І тут, мабуть, це їх лого, реально таке. І тут ще Бетмен сидить на чатує на вежі, а інші там теж щось скачуть. Окей. Угу. Це я не знаю хто. Це, мабуть, інші герої Ліги Справедливості. І це не знаю. Це Флеш. Здається, був серіал навіть такий окремий про Флеша. О, а тут е, тузом є Wonder Woman, бо у неї W тут. Ось така вона чарівна жінка. Ага, і далі знову Wonder Woman. Окей, тобто ми маємо League of Justice League з, де, з такими от ще двома героями, Флешем, всі разом. Wonder Woman і є ще Wonder Woman. І от цікаво, тузом тут буде теж Wonder Woman. А, це і є, я туплю. Он же ж туз від неї. Ха. Чекайте. А, тут було тузом все. Розібрався. У мене зараз з концентрацією так собі. Все, тут тузом була, власне, Ліга Справедливості і от такі друзяки. А Wonder Woman була одною з них. А тепер, да, от, тепер тут туз Wonder Woman. От це її логотип виходить з її зображенням. Ого! Це теж Wonder Woman? Ні, це жінка-леопард. З вушками. І кігтями. Кіхті, вушка. Окей. М-м. Яка статна жінка. А, не знаю, хто це. І знову Wonder Woman. Окей. Тобто логіка така, що король і туз майже всюди це один і той самий персонаж. Якісь їх друзяки. Можливо, тому що вони жінки. Окей. Ну от. Е, дякую за компанію. Зараз ще спробую, що вони, ці карти, можуть. Вони товстенькі, здається.
Ні, так здається. Мабуть, через те, що менший розмір, то по-іншому сприймається. Поки не розроблено, не відбувається нічого. Ну, якісь вони такі негнучкі. Тобто я їх доволі важко згинати. Да, такі вони пружність завелика. Але, може, я от подумав, що з якимись бріджевими можна теж якісь прийоми робити легше. Наприклад, щось таке можна провернути легше, бо колода менше. Ну, я цей прийом не так, щоб... Не те, що не так, щоб я його тільки зараз вивчаю. До речі, да, я ж іноді показую, що я вчу і не вмію, бо це цікавіше, ніж те, що ти вмієш. Ладно, не виходить. Так. Ну, зі спредом таке буває, що він теж карти липнуть ще один до одного. І не виходить. Може, вони в цьому плані буває, що мають розпрацюватися, а може дійсно повітря недостатньо, бо немає перфорації і вони липнуть один до одного. Ну, ясно, що це карти не для трюків. Бо, як мінімум, у них розмір не загально прийнятий. Але оскільки мені просто цікаво, що яке буває, то ну да. Да, липне дуже сильно один до одного.
Ну окей. Ця колода, хіба що от може я, як в рамках чита, буду робити якісь отакі однорукові прийоми. Бо іноді просто хочеться їх робити, а в тебе не виходить, і от поки чекати, що в тебе почне виходити, це біль. А тут от на великій колоді, ну це важче зробити на покерній, бо мало місця. Не вистачає. Ну, в принципі, от зараз, поки я покрутив, то вже цей глянець не видається таким неприємним. Є щось в ньому особливе. В будь-якому разі, ну, якщо порівнювати з просто якимось, вона дуже дешева була. Ну, власне, я її купив, бо вона дешева. Ну, прям дуже, там була якась знижка сто п'ятдесят гривень, сто шістдесят, до двохсот. Ну, і, відповідно, я не втримався. А, бо цю фірму я хотів спробувати. У них, ну, вважається, от їх основна, яка number one, одна колода, теж у них, як от Bicycle Standard, у них є от колода, яка... Ну, я подумав, що познайомлюсь, я не, не, не подивився, що у них не той розмір. І, власне, думаю, там може бути інший зовсім друк. Тому колись вони потраплять до мене, я думаю, і теж зможу зайнятися. Ну все, я вже все зробив, що хотів. Це мій блог. І я роблю, що хочу. І розповідаю, як хочу. До нових зустрічей.